Привіт, хочу відзняти таке коротеньке відео стосовно переробки трохи мого оприскувача. Значить, під час експлуатації при переїздах на трошки на дальшу відстань і по поганій дорозі, польовій, по горбках, по цих всьому, по ямах, по цих колдобобінах не витримувала, значить, задня навіска, ось ця. Я осилив її, поставив грубші пластини і відповідно дав ось сюди цього трикутника з уголка і скріпив, получається, самий оприскувач з адаптером мотоблоку з тяглем. Тобто вже виходить, як оприскувач з адаптером одне ціле. Все, вони стало монолітом. Усилив також ось цей вузол керування задньою навіскою. Поставив ось цей на півмісяць, поставив такі, значить, з арматури розкосики, сюди дав розкоса, ось сюди дав, і питання міцності було вирішено. Так само замінив ось цю тягу. Вона в мене раніше була з десятки прутка, і при перевозці повної бочки води вона вигиналась, тобто, і відповідно задня навіска опускалась. От, я поставив таку трубу, і питання вирішилось. Значить, все стало крепке, моцне, як має бути. Ось так от. Тільки що покропив картошку. Будемо бачити. Бо жуки вже задовбали. От, зараз покажу, як він працює от в такому вигляді, наприклад, щоб для кроплення винограду. Ось дивимось. Ну, факел просто суперський. А? Хто що скаже? Факел просто, просто супер. Все, всім пока. А, вже починає погано йти, бо закінчується вода. Все. Всім вдалого дня, миру і спокою.